Найкращі бюджетні засоби, щоб волосся було як шовк. І не зважайте на шипляюсть, це моя нова системка на брекетах. Дуже топова маска від Yellow для кучерявого волосся. Мега поживна та густа, завдяки чому допомагає сформувати локони та надає блиск.
Волосся. Після
Після цієї маски волосся нереально блискуче та м'яке.
повністю
Повністю веганська, тому має велику кількість мінералів, білків та вітамінів. Дуже бюджетна, але мега класна маска від Каян.
надає
Дає ефект блискучого волосся, як після кератину, гарно зволожує та додає пружності. Одна з моїх найулюбленіших масок для відновлення сухого волосся та його живлення.
після
Після неї волосся набагато блискучіше та виглядає здоровіше. Олійка від Моремо – це моє кохання.
прибирає
Пухнастість, при цьому не жирний та не обтяжує волосся.
флюїд
Флюїд запечатує кутикулу та захищає від посічених кінчиків.
також
Захищає від високих температур, надає блиску та шовковистого вигляду.
сон
Сонцезахисний спрей з S P F п'ятдесят.
захищає
Захищає вигорання кольору волосся на сонці і також додає блиску. Спрей проти кучерявості надає блиску, розгладжує та полегшує розчісування.
це
Це спрей з максимальним термозахистом від високих температур. Робить волосся більш тяжким та прибирає сухість.
пишіть.
Пишіть в коментарях, який бренд впізнали.